Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене буде кулінарне відео, де я буду готувати смаколики. І перше, що я буду готувати, це шоколадний кекс. Рецепт ви знайдете у описі відео і також підписую його на картинці на початку нашого приготування. Цей шоколадний кекс виходить дуже смачний, дуже класний, розсипчатий і дуже в ньому є багато смаку шоколаду, можна заміняти ним і цукерки, і шоколад. Для початку я вбила два яйці, трішки підсолила, додаю цукор і ретельно перемішую. Далі відважую я шоколад, використовую німецьку шоколадку, там великі такі плитки, дуже класний натуральний шоколад, раджу вам також його спробувати, якщо знайдете в магазинах, ну і я його використовую саме для свого кексу. Далі відмірюю я вершкове масло, це все треба розтопити, щоб додати в тісто, тому відправляю у мікрохвильовку. Тут у мене шоколад уже розтопився, додаю його до своїх яєць, ну і також виливаю туди своє вершкове масло. Далі додаю у суміш молоко і також знову перемішую. Далі буду відважувати, у мене какао темне, можна використовувати будь-яке, але я саме полюбляю брати темне какао. Відважую також муку і додаю розпушувач для тіста. Тепер можна цю всю суміш замішати, і в нас готове тісто для нашого кекса. Випікати сьогодні буду у своїй новенькій формі, показувала вам в минулих відео. Намащую форму із середини вершковим маслом і буду відправляти туди тісто. Готовий кекс відправляю у розігріту духовку при ста вісімдесяти градусах на сорок хвилин. Якщо ви будете брати ширшу форму, то можете випікати двадцять п'ять хвилин, а ось у мене вийшло за сорок хвилин, проколюю кекса і ніде зубочистка не прилипає. Розрізаю свого кексика, він дуже крихкий, але дуже смачний. Його можна поливати ще шоколадом зверху, робити певну глазурь, але я вирішила цього не робити, він настільки смачний сам, без ніяких добавок, що лишила його ось так, він дуже пористий, смачний, м'який і е, скажу вам наперед, що смак шоколаду в цьому кексі дуже суттєво відчувається.
Наступне, що я готувала, це пиріжки зі згущенкою. У мене вийшов рецепт досить бюджетний, бо в мене було на ці пиріжки повністю все вдома. Тому рецепт також є в описі і лишаю на початку відео. Пиріжки дуже м'які, дуже смачні, таких в магазині просто не купиш. Для початку я відважую борошно, брала неповну порцію, бо хочу замісити спочатку руками, а потім відправити його на стіл і домісити. Додаю до суміші сіль, трішки солі і відважую дріжджі. У мене сухі, можете брати і звичайні, але я більше полюбляю сухі дріжджі. Далі вливаю тепле молоко, рослинну олію та пакетик ванільного цукру. На цьому етапі я забула додати яйця, тому додаю їх трішки пізніше, але ще тісто я не замісила, тому ще не пізно. Відправляю сюди я два яйці і продовжую замішувати. Тепер насипаю ще борошно на стіл і вимішую вже набагато легше, ніж це робити у мисці. Змащую тарілку рослинною олією і відправляю туди своє борошно, щоб воно сходило. Накриваю рушничком і лишаю на певний час. Знайшла я в холодильнику в себе згущене молоко і буду готувати з ним свої пиріжки. Тісто в мене вже трішки підійшло, не давала я йому дуже багато часу, бо треба було поспішати. Як ви знаєте, сім'я у нас велика і всі чекають щось смачненьке. Формувала я пиріжки вже без вас. Ось такі в мене виходять, змащувала зверху яйцем і випікала при двохстах градусах буквально двадцять хвилин. Перша порція у мене трішки повитікало згущене молоко із пиріжків, ну а далі наступна порція в мене вийшла ідеальна, ну але я її вже не знімала. Пиріжки виходять пухкенькі, дуже смачні, дуже класні. Я їх вкривала гарячим рушничком, щоб вони відпарились і трималися такими самими м'якенькими довгий період часу, хоча в нас вони з'їдаються дуже швидко. Ну і останній рецепт на сьогодні – це пампушки з часником. Готувала я їх перший раз, не знала, як, що до чого, але вийшли вони дуже смачні, дуже класні. Як робила тісто, не знімала, але вже познімала вам самі такі процеси. Рецепт ви знайдете так само під відео і на картинці. Можете зробити скріншот і готувати також такі самі пампушки.
Формувала я їх дуже малесенькими, щоб вони були порційними, дуже гарненько було їм місце зійти. Збила я часник із олійкою рослинною і намастила зверху свої пампушки. Звісно, цього робити відразу не потрібно було, бо часничок втратив свій аромат, втратив свою властивість, як кажуть, тут я ще поливала трішки рослинною олією. Та, як я вам скажу, по своєму вже досвіду, їх треба було випікати просто звичайними такими булочками. Ну, а вже коли вони спечуться, то вже тоді покривати часничком із олією. Я вже буду знати це на наступний раз. Ну, а цей раз ми повторно збивали часничок із олією в блендері і покривали свої пампушки. Випікала я їх на протязі двадцяти п'яти хвилин при двохстах градусах. Ось так вони виглядають. І тут ми вже помастили їх знову часничком та олійкою. Сподіваюсь, вам моє відео сьогоднішнє сподобалось. Дякую всім за перегляд, дякую за вашу підтримку і всім до нових відео.